За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо до Черкас на Черкаси арену, де уже практично все готово до старту матчу десятого туру української прем'єр-ліги. ЛНЗ прийматиме Інгулець. Майже два місяці черкаський клуб змушений був їздити по Україні. Номінально домашній матч команда провела у Ковалівці, і причина тут доволі проста. Зміна газону, яка дійсно напрошувалася доволі таки сильно. Сам тренерський штаб Андреса Карраско на цьому акцентував увагу у стартовому турі. Взимку цього року вже встиг неодноразово забити. Зараз момент! Удар з гострого кута від Осами Халайли. Халайла апелює, мовляв, ще один кутовий має бути. Але арбітр, здається, іншої думки. Давайте дивитися на повторі, хто ж мав рацію. Так, має бути кутовий. Паламарчук парирував. Ну а далі від Малиша м'яч вийшов за межі поля. Зараз передача в розріз. Класний пас, Топалов вривається. Влив... І подача, і пенальті, так? Ось, власне, і перший момент Віталій Дубілей у підкаті постелився. Підняв руку фактично над головою. Саме в цю руку влучає Дмитро Топалов. На чотирнадцятій хвилині ЛНЗ заробляє право на пенальті. Шота Нонікашвілі проти Олексія Паламарчука. Отож лунає сигнал від арбітра, розбігається Нонікашвілі, не забиває Нонікашвілі і відбивається Інгулець. Ух ти, ось це так старт матчу. Фантастичний початок і знову бачимо, як щось занотовує Андрес Карраско, можливо, занотовує той факт, що потрібно змінювати пенальтиста. Подача відбувається до штрафного. Удар у падінні через себе від Малиша. Удар заблоковано і вибиває м'яч Нонікашвілі. Вибиває, до речі, у напрямку Тіля. Тіль зачепився. Тіль спробував обіграти п'ятого, але аут буде на користь ЛНЗ. Тіль. Ось таке блискавичне переведення ліворуч. Тут Топалов, Топалов на швидкості, Топалов. І удар Яшарі, момент добивання Путря! А чи не було офсайду? Поки що святкує Ілля Путря, Назарій Дьорк вказує на центр. Але, звісно, арбітри зараз ще будуть переглядати цей епізод на варі. Саме на предмет офсайду у Путрі. В усьому іншому жодних претензій бути не може. Лайнсмен не запалив прапорець. Але публіка у Черкасах уже святкує. Так, тридцять п'ята хвилина, ЛНЗ забиває. І все-таки ось це домінування призводить до необхідного результату.
Путря. Передача у напрямку Яшарі, арбітр не запалює прапорець. Яшарі розбирається із суперником, із п'ятовим, віддає передачу. Момо. Момо повертає на Яшарі, удар! два нуль! Але все ж таки, схоже, лайнсмен із запізненням, але запалює прапорець. Красивий гол після шикарної комбінації. Інгулець відповідає тим часом своїм моментом. Резепов, Резепов, Резепов влучає у руку чи ні? Так, ну а це повтор ситуації з Резеповим. Кілька фальшивих замахів, а тут, до речі, цікава ситуація. Ракурс, можливо, далеко не найкращий, але деякі питання ще залишилися. І зараз ось цей момент, ну, мені здається, тут потрібно призначати пенальті. Як і в ситуації з Дубілеєм, рука абсолютно в неприродньому положенні. У цій ситуації ще й м'яч летів, здається, в площину після удару Резепова. І яким буде рішення від Назарія Дьордя? Так, це пенальті. Паламарчук навіть не дивиться. В цей момент просто молиться. Молиться вищим силам. Інгульцю зараз дуже потрібен гол, але давайте дивитися за виконанням. Отож, Мельничук удар! І тягне Кучеренко! Ух ти! Кучеренко повторює подвиг Олексія Паламарчука. один нуль у нас рахунок залишається. Тут, звісно, теж потрібно ще переглянути. Поглянемо, як буде по перерві. Рахунок все ж таки не влаштовує команду з Петрового. Потрібно атакувати. Олів'є Тіль. Тіль має багато часу для прийняття рішення. У центр віддає на Халайлу. Халайла. Дещо назад. І Путря. Путря розряджає свою гармату. Але все ж таки не влучає Ілля у площину воріт. Автор поки що єдиного голу у нашому матчі. Лосенко удар! Удар на техніку. Намагався у ближню дев'ятку закрутити, але Кучеренко був готовим до цього. Кучеренко у напрямку Халайли вибиває. До речі, багато верхових єдиноборств сьогодні виграє Халайла. Момо переводить праворуч. Путря. Путря на лівий фланг. Топалов. Топалов виконує високу подачу. Нонікашвілі скидає. Халайла не встигає. Удар Путрі. Рикошет і два нуль. І знову Ілля Путря. Ось не забивав Путря у складі черкаського клубу до сьогодні. А, власне, у цьому матчі оформлює уже дубль. Так, здається, там рикошет дещо вплинув на траєкторію польоту м'яча. Саме це і дезорієнтувало Олексія Паламарчука, але головне – це результат. М'яч у сітці на шістдесятій хвилині. Ілля Путря подвоює перевагу своєї команди. Так, два голи у десяти матчах. І два голи саме сьогодні.
Шота Нонікашвілі біля м'яча розігрує через Тіля. Тіля виконує подачу. Дайко вистрибує, але не влучає по м'ячу. І ще один удар Топалов. Топалов з лівої пробиває, але не влучає у дальню дев'ятку. Мельничук. Мельничук виконує передачу до штрафного майданчика. І зараз удар відбувається! Дали пробити, і зараз Кучеренко миттєво вмикається до своїх партнерів по обороні. Мовляв, не можна давати бити з таких позицій, прямісінько перед лінією штрафного майданчика. Олів'є Тіль вперше після травми зіграв фактично дев'яносто хвилин. Зараз ще один момент. Удар у падінні через себе. Малиш ще й в першому таймі так пробивав. І ось така реакція Малиша доволі красномовна. Скидка у центр і удар у падінні через себе. Малиш пробиває, але значно вище. Ось цей епізод, коли проривався Пушкарьов. Пушкарьов після низки замін перемістився з лівого флангу на правий. І саме з цієї зони намагався створити небезпеку. Вже втомлено Муравсько теж пройшов. Дайко не зміг перехопити. Лише Кучеренко врятував. І ще один сейв від Кучеренка. Поки ми захоплювалися рейдом від Пушкарьова, там ще один момент створив клуб із Петрово. До речі, про пропущені м'ячі. Вісім матчів поспіль у чемпіонаті України пропускає ЛНЗ. Це клубний антирекорд. Інгулець намагається хоча б гол престижу оформити. Уже п'ята компенсована хвилина розпочалася. Стандарт розіграли підопічні Василя Кобіна. Ну і, власне, на цьому все. Так, подачі не дочекалися партнери. Вирішили розіграти цей стандарт футболісти із Петрового. І в цей час Назарій Дьордь дає фінальний свисток. Так, матч завершено у Черкасах.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.